Серед найбільш чутливих напрямків роботи Veterans Hub Odessa – супровід родин, які опинилися в найважчій невизначеності, коли військовий зник безвісти, потрапив у полон або загинув. Тут сім'ям пояснюють, куди звертатися, як правильно формувати запити, що може пришвидшити пошук, і які державні структури відповідають за кожен із цих етапів. Олег Літвиненко прийшов до хабу після того, як у 2022 році зник безвісти його 23-річний син Микита, що воював під Тошківкою на Луганщині. Протягом 2,5 років велися пошуки хлопця, проте згодом виявилося, що він загинув. Пройшовши весь шлях пошуку, чоловік створив алгоритм дій для інших родин, що опинилися в такому ж становищі. Сьогодні Олег – кейс-менеджер напрямку. Він щоденно приймає все нові й нові звернення.
Коли я почав займатися пошуком свого сина, не було ніякого алгоритму дій по розшуку безвісті зниклих. Це все вироблено, ми проробили алгоритм дій по розшуку безвісті зниклих. Це особистий досвід, от, знання всього, що потрібно робити. Ми согласували цей алгоритм з представником уповноваженого по безвісті зниклим, з ТЦК, з усіма службами. Було схвалено, і зараз всі люди, хто звертається, користуються цим, і це, ну, чим може допомагає.